В третій вночі чую страшенний такий, знаєте, гул. Я думала, що то ракета.
У цій квартирі на другому поверсі живе Ольга Баландюх. Власниця квартири на вулиці Джерельній розповідає, балконом не користувалася вже кілька років.
Я приходжу сюди, дивлюсь, балкон, все лежить тут. На вулиці якісь люди стоять. Вони, видно, повибігали з будинків і думали, що то ракета десь впала. От і от таке. Тут, ну, і то вже забрали. Бачите, балкона нема.
Жінка розповідає, що живе в цій квартирі 40 років. У травні і червні цього року зверталась до міської ради із заявами.
Прошу до вас вдруге. Першу заяву написала 3.05.23 року. Відповіді немає. Балкон в аварійному стані. Прошу прийняти відповідні міри. От дві моїх заяви є, дивіться. Отак реагують в нас. Ото, що я подавала, бачите, отут вона зареєстрована, одна і друга.
Ольга Баландюх розповіла, що зверталася до мерії, бо балкон виглядав аварійним та перехиленим. Відповідей не було. За словами адвоката Ігора Барткова, відповідь на заяву у мерії мали надати впродовж 30 днів.
Заява чи запит, якщо приходить, пошта розподіляється керівнику, керівник розписує відповідному виконавцю. Виконавець, знову ж таки, має відведені законом терміни. І не тільки для письмової відповіді, а також і для вжиття заходів реагування, в тому числі і, по простому розподілу роботи.
У Шевченківській адміністрації кажуть, що на заяви не реагували, бо квартира у приватній власності. Проте такі будинки щорічно оглядають. За словами заступника голови Шевченківської адміністрації Святослава Костяки, сьогодні на місці фахівці обстежували будинок.
Вночі поступила інформація про те, що він обвалився. Було скеровано працівників управителя, це комунального підприємства. Прибув також я на місце, аварійна служба. Дану територію огороджено спільно з працівниками ДСНС та поліції. На ранок було запрошено експерта незалежного, сертифікованого, яка здійснює обстеження повністю цілісних конструкцій будинку і надасть ближчим часом висновки та рекомендації.
За словами Святослава Костяка, експертні висновки будуть 1-2 серпня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.